І про ситуацію на Покровському відтинку розпитаю Павла Гвозденка, заступника командира окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун». Пане Павле, я вас вітаю. Слава Україні!
Бажаю міцного здоров'я, героям слава!
А зараз я привертаю увагу наших глядачів. Шановні, подивіться на екрани, ви побачите QR-код, під ним номер картки. Це можливість доєднатися до битви проти Російської Федерації, зокрема на Покровському напрямку, а також на Куп'янському, підтримавши наших оборонців. Розкажіть нам, на що збираємо, чого потребуєте?
Потрібні кошти на поповнення терміналів Starlink і також на закупівлю додаткових, тому що якість зв'язку має значення і, в принципі, зараз вся робота БПЛА в основному ведеться за рахунок високошвидкісного інтернету. Швидкість передачі інформації дає можливості приймати швидко управлінські тактичні рішення для того, щоб бути максимально ефективними. Ви бачите, що ворог дуже сильно активно працює всіми доступними йому засобами, величезною кількістю живої сили. Відповідно, ми мусимо якісно, ефективно відповідати. І спецпідрозділ «Тайфун» якраз один із тих, хто активно включається, працює на цьому напрямку ефективно. І, звісно, нам дуже потрібна ваша підтримка для того, щоб наша ефективність була ще вищою, щоб результативність наших операцій була максимально на високому рівні.
І сьогодні ми бачимо, що в зведенні 72 штурми за минулу добу саме на Покровському напрямку, тобто найбільшу кількість російських штурмів у Генштабі регулярно фіксують саме на Покровському напрямку. Днями аналітики Deep State повідомили, що в районі Мирнограда ситуація критична. Росіяни стягують в місто важку техніку, артилерію. В угрупованні військ «Схід» Сил оборони заявили, що ворог готується до масованого штурму. Що ви фіксуєте? Що нині відбувається в Мирнограді? Поділіться свіжою інформацією.
Ворог застосовує великій кількості і авіацію, каби, відповідно, всі типи безпілотників, які йому доступні. Активно намагається просуватися їхня піхота, штурмові підрозділи, які за принципом роботи малими невеличкими групами, за принципом інфільтрації намагаються просуватися, і це відбувається постійно з великою інтенсивністю і потребує, звісно ж, активної відповіді для того, щоб їхні плани не вдавалися.
Що стосується логістики і відповіді на їхні дії, логістики наших підрозділів, от зважаючи на насиченість повітряного простору ворожими дронами, наскільки мені відомо, я пам'ятаю, що аналітики казали і розвідка, що задіяли росіяни на цьому напрямку такі підрозділи, як «Судний день», «Рубікон», це спеціально підготовлені пілоти БПЛА. Якої глибини кілзону їм вдається утворювати в районі Мирнограда? Наскільки це критично для пересувань підрозділів, які все ще тримають північ міста?
Ворог дуже активно працює над розширенням кілзони. Сьогодні вона складає не менше 10, в деяких місцях до 15 кілометрів. Це та зона, де дійсно активно дуже працюють всі типи безпілотників, і ворог намагається таким способом контролювати наші логістичні шляхи. Звісно, що ми знаходимо для цього всякі рішення, як можна ці питання обходити, і, в принципі, наші сили не залишаються без підтримки. Хоча, звісно, це дуже-дуже складно зараз.
Я нагадую нашим глядачам, ви зараз, якщо подивитеся на екран, то ви побачите QR-код і номер картки. Це можливість підтримати наших оборонців зі загону «Тайфун». Тому доєднуйтеся, будьте активні, почніть свій день з сьогоднішньої доброї справи донатом. Яким би по сумі він не був, але він важливий для наших оборонців. Це найскладніший напрямок – Мирноград, Покровськ. І росіяни нині там переважають у дронах, переважають в атаках з неба, авіаційними бомбами. Тому підтримайте наших оборонців, доєднуйтеся до збору. А ви вже згадували старлінки, збираємо на старлінки. Чи вплинуло блокування старлінків для росіян на інтенсивність повітряних атак? Чи змінили тип дронів ворожі підрозділи у зв'язку із цим?
Дійсно, це було чудове рішення, і я вважаю, що воно дійсно досить серйозно вплинуло на ситуацію. Ми постійно фіксуємо вороже перехоплення про те, що велика проблема зі зв'язком, що потрібно шукати якісь альтернативні можливості для того, щоб позиції не залишалися без зв'язку. Відповідно, вони не намагаються щось робити, протягують оптику для того, щоб бути на зв'язку, але, звісно, що це не дає можливості їм так активно працювати, як це було тоді, коли Старлінки працювали, тому що вони їх використовували як і на дронах своїх, для того, щоб був якісний стабільний зв'язок, так і позиції, звісно ж, в основному через Starlink і працювали. От сьогодні, звісно, протягнути якийсь час для них займеться, щоб наладити цей максимально, наскільки вони зможуть зв'язок, але, звісно, що це певні ризики для їхнього особового складу, тому що ми фіксуємо такі їхні переміщення, прокладення таких ліній, і, відповідно, наші дрони працюють над тим, щоб не допустити ворогу це зробити. Тому дуже класне рішення, побільше б таких, і я думаю, нам було б значно легше.
І аби у наших оборонців був безперервний зв'язок і взаємодія, і щоб вони бачили на підходах ворога, зараз ви можете задонатити і доєднатися до цієї битви із Російською Федерацією на Покровському напрямку. QR-код і номер картки ви бачите. Долучайтеся. І, пане Павле, зважаючи на дані Deep State, росіяни намагаються просуватися з боку Родинського, що північніше Мирнограда. Яку тактику вони застосовують? Чи вдається їм там закріплюватися?
Тут знову ж таки історія про те, що ворог намагається максимально контролювати наші логістичні шляхи, таким чином збільшити цю кіл-зону, не допустити підвезення необхідного майна, боєприпасів, всього, що потрібно для наших оборонців. Відповідно, вони також застосовують там тактику просування малими групами, поодинокі бійці або ж групки по 3-5 людей накопичуються і далі намагаються вже рухатися, розширюючи зону свого впливу. Однак там та ж сама історія, вони відпрацьовуються по ним відповідно всіми доступними нам засобами для того, щоб ворог не міг здійснити свої плани. Ворог гине в великих кількостях, і це в першу чергу за рахунок стійкості і психологічної, і моральної наших бійців, і, звісно ж, донатів, які допомагають нам оперативно закривати всі потреби, тому що, розумієте, якщо в нас не буде якісного зв'язку, то успіхи будуть значно меншими. Ми бачимо це на прикладі росіян, як в них відключення Starlink повпливало в цілому на ситуацію. Тому не будьте байдужими, долучайтеся, для вас це невеликі кошти, а ці суми накопичуються і відповідно дають нам можливості закупляти все необхідне обладнання і тримати якісний зв'язок. Підтримуйте оборонців, тому що, повірте, ну, це дуже важливо.
Пане Павле, а реалізація цих планів російських військ в районі Родинського чим може обернутися для наших військ на півночі Мирнограда?
Ну, по-перше, ми робимо все для того, щоб не допустити реалізації їхніх планів, тому що, звісно, що туди направлені найбільше сили. Ми розуміємо, що для ворога, який оголосив вже давно про захоплення там цих ключових міст, для них це дуже болісно, що насправді вони не можуть просуватися так, як вони це озвучують, навіть і близько, так? І, відповідно, їм потрібно щось продавати своєму населенню, пропаганда працює і, звісно, їм потрібні ці всі перемоги. Ми активно всі працюємо, і я думаю, що кожен їхній крок, яким би він не був ефективним, як би вони не старалися, він потягне за собою не менш ефективну відповідь з боку Сил безпеки і оборони.
Пане Павле, поділіться статистикою свіжою втрат російських військ на цій ділянці. Що вам вдалося знищити, які цілі?
Фактично щодня ворог, оскільки застосовує в першу чергу більшість, ну, багато особового складу, то їхні втрати обраховуються там сотнями фактично, тому що, ну, це я маю на увазі і вбитими, і пораненими. От, звісно, під час задіяння різного типів техніки, аналогічно техніка знищується, вражається. Так само робота йде проти анти-БПЛА, фактично знищуються їхні розвідувальні засоби і ударні літаки. Тобто це постійна величезна робота з боку злагоджених українських сил, і вона дає свій результат. Ми бачимо, він виявляється в тому, як би тяжко не було, але сьогодні всі стоять на своїх позиціях, всі тримають стрій, і я думаю, що це великий показник для ворога, тому що це їх в тому числі і деморалізує, бачачи, що штурми продовжуються, велика кількість особового складу і техніки знищується, і вони не можуть досягнути своїх планів, як би їм цього не хотілося.
Пане Павле, я дякую вам і вашому підрозділу за те, що ви тримаєте оборону, і за те, що знаходите час для спілкування з нами, і кожному глядачеві, який сьогодні доєднався до цього збору. Це важливо. Павло Гвозденко, заступник командира окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун», розповів нам в ефірі, що відбувається на Покровському напрямку.